Почуття провини – моя улюблена тема. Зараз розкажу, що це звідки береться і куди це дівати. Насправді, почуття провини – це багатошарова така субстанція. Воно не є базовим. Страх – це базова емоція. Почуття провини – ні. Почуття провини, так само як і сором, виникають тоді, коли у людини виникає загроза порушення приналежності до важливої фігури. Наприклад, мама каже дитині: цукерку можна їсти тільки після обіду. Дитина приходить тихенько, бере цукерку, з'їдає, і мама сердитим голосом запитує, хто з'їв цукерку. У дитини піднімається страх. Вона розуміє, що мама вважає, що якщо це моя дитина, і вона слухняна і хороша, то вона цукерку їсти не буде. А якщо моя дитина вкрала цукерку, то це не моя дитина, вона не може. Моя дитина цукерку вкрасти не може. І в цей момент дитина відчуває, що в неї руйнується оця приналежність до родини, до мами. Від неї можуть відмовитися. Ти не наш, наші не крадуть. У дитини виникає страх, і за ним накладається почуття провини. Неможливо відчувати провину перед тим, від кого ти не залежиш. Для того, щоб управляти суспільством, теж створюються фігури, до яких ти ніби належиш, і потім, якщо ти порушуєш правила, то маєш відчувати почуття провини. Наприклад, сусід у сусіда вкрав яблучко. І коли той сусід, який вкрав яблучко, йде додому, він згадує, що за крадіжку потім можна горіти в пеклі. І він починає відчувати почуття провини за свій вчинок. Тому що в його картині світу є той, хто спостерігає за ним і засуджує його вчинок. Наші так не роблять. Це погані так роблять, а погані потрапляють в пекло. Отже, якщо у людини, для якої важливо належати до якоїсь системи, родина чи група людей, виникає загроза втратити цю приналежність, то ця людина буде повністю націлена на те, щоб відновити стосунки, щоб бути хорошим, щоб виправити ситуацію, налагодити стосунки таким чином, щоб все повернулось. На це йде дуже багато сил. Люди приходять до психолога, коли в них не вистачає сил на те, що вони хочуть зробити, на те, що вони хочуть отримати від життя. І тут ми починаємо шукати почуття провини. Тому що у людини всі сили йдуть на те, щоб налагодити стосунки з тими людьми, які вводять його в почуття провини. Це не значить, що почуття провини не можна відчувати. Якщо вам подобається, його відчувати можна. Але просто пам'ятайте, що на це йде дуже багато життєвих сил.